Доброго дня. Розпочинаємо сорок восьме чергове засідання виконавчого комітету. Присутні члени виконкому, депутати, керівники відділів управлінь, ЗМІ. Є пропозиція порядок денний із тридцяти шести питань за основу. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, у нас є два додаткових питання. Три-чотири основних і два додаткових. Так, вже проголосували. Питання перше про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
До нас звернулася релігійна організація, яка хоче організувати харчування для малоімущих, поставити палатку і проводити там харчування. Пропоную погодити е, з тільки вказати, що після погодження з відповідними органами там з приводу харчування.
Санстанції.
Да. Там прописали.
Це трошки питання. А в якої кількості вони планують?
До п'ятдесяти чоловік, але там не одночасно.
А чим вони будуть харчувати?
Своїми продуктами, да.
Гаряче харчування?
Да, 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 да.
Гарячі, так?
Да, да, гаряче харчування.
При погодженні з інстанцією, висновками, да?
Да, да, ми прописали.
Це
Організатору, організатору заходу погодити організацію та умови харчування учасників заходу з Броварським районним управлінням Держспоживслужби України. Тільки для харчування.
В разі оголошення тривоги організатором заходу відповідно припинити проведення масового заходу.
Да.
Там є. Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення всій міській громаді.
Нам прийшло доручення з Київської обласної державної адміністрації створити робочу групу, яка буде е, контролювати кошти, виділені по е, є відновленню. На сьогоднішній день коштів у нас таких немає, але для виконання цього доручення ми повинні створити цю робочу групу. Тому е, два додатка, робоча група і е,
Положення.
положення про роботу.
А, Питання, де їх можна побачити, тому що нам їх не, не надіслали.
Надіслані документи вже були.
Послали,
Надіслали?
І на сайті є, так, так.
Вже
Ну, завтра не
Все надіслала я.
Голова цієї групи. Де тут на сайті?
Є запитання?
Просто він відправляє, нам скинули пізніше просто на почту.
Немає. дев'ять тридцять відправлено пошту.
Да. Ні.
Є склад комісії.
Запитання є? Немає? Прошу голосувати. Хто?
Можна в склад комісії додати ще мене? Рудко Сергія Юрійовича.
Є пропозиція додати. Ми можемо додати членів групи, да?
Що вас визначено положення.
Членів комісії? Чи там кількість визначена?
М, Ні.
Чи там визначено?
Ну там є зразок, треба, зраз- зразок нам надали, ну, по, по типу якого включити там.
Це зразок з району, виходить. Там вже
Просто якщо ви будете восьмим, то тоді головуючий буде мати переважне право, якщо буде чотири на чотири.
Ну, я так розумію, там ті самі е, члени, як і в районі.
Да, да, аналогічно так же. По аналогії нам дали зразок, по якому робити.
Петро Іванович не може голосувати, оголошує конфлікт інтересів.
То мо- можна включити, так?
Прошу голосувати.
Ну, можна включити, я, я не зрозумів.
Ні, не включаємо. <clears throat> Хто за? Проти? Утримався? Один не голосував. Рішення підтримано. Дякую, Сергій. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Патичук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, прошу підтримати проект рішення із, з усіх питань. Все, що стосується меж червоних ліній в межах земель комунальної власності, погоджено з відповідними органами і отримані висновки із Департаменту патрульної поліції Київської області. Так що питань до підготовки документів, всіх питань, які виносяться на ваш розгляд, з нашої сторони взагалі ніяких немає. Це відповідає чинному законодавству.
Запитання? Немає? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про відмову наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Також прошу підтримати цей проект рішення. Ми стоїмо на сторожі захисту функціонування української, української мови як державної, так як подана пропозиція на латиниці піцерія і там ще якесь слово, не пам'ятаю, чесно говоря, то ми просимо підтримати цей проект рішення до моменту реєстрації торгової марки. Заявка подана в торгово-промислову палату тринадцятого березня, але заявка – це ще не реєстрація торгової марки, ми не маємо права видавати дозвіл на розміщення подібної реклами.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про погодження проведення благодійного концерту. Ярмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. До вашого розгляду пропонується зазначений проект рішення. В проєкті вказана дата, кількість осіб, відповідальна особа. Це концерт українського гурту «Сковка». Він запланований у терміналі.
Є питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про погодження благодійного концерту артистки Шеріхел.
Джері Хейл.
Е, Схоже звернення і, і схожий проект рішення на попередній. Теж місце проведення е, термінал концерт-хол.
Прошу.
Дату ви можете бачити в проєкті рішення, кількість осіб, відповідальний. У них укладений договір оренди з бомбосховищем.
Так, так. <clears throat> Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. І третє про погодження проведення благодійної події. Сергій Жадан.
Це презентація книжки нашого українського письменника. Дата, час вказані, кількість осіб, відповідальна особа, теж концерт-хол термінал.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про надання дозволу на видання, на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю.
Прошу розглянути питання стосовно погодження надання дозволу на видалення зелених насаджень, а саме одне дерево по навпроти будинку два по вулиці Петлюри Симона, двадцять шість дерев по вулиці Петлюри Симона сімнадцять Б, шість дерев по вулиці Героїв Небесної Сотні тринадцять, три дерева в дворі будинку номер шістнадцять Б по бульвару Незалежності, одне дерево поряд з будинком двадцять по вулиці Фонтане Субо і одне дерево поряд з будинком номер чотири по вулиці Олімпійській.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
А можна питання до Богдана Павловича?
Да.
Воно не касається знесення дерев, але я хочу визначити, хто відповідальний за те, щоб на рекламних щитах були ідентифікаційні таблички. Тому що вони мають їх чіпляти, на них повинні зазначити, хто власник щита, номер дозволу, дата дозволу, до якого числа і так далі.
Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич, давайте ми на е, виконкомі будемо вирішувати питання, які у нас є в порядку денному. Ми можете зайти до Богдана Миколаївича зразу після закінчення виконкому, і він вам все пояснить. Йдемо далі. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської тергромади без аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Добрий день. Звернувся орендар з проханням продовжити термін дії договору оренди. Е, Дане питання розглядалось на комісії, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. Про утворення комісії з обстеження безхазяйних спортивних майданчиків на перетині вулиці Симоненка Василя та вулиці Соснової в місті Бровари Броварського району Київської області.
Е, Звернувся ка пе «Бровари Благоустрій» з листом щодо виявлення безхазяйного майданчика відповідно до порядку. Е, Створюємо комісію для обстеження та в- виїз- вирішення інших питань щодо чи безхозне це майно, чи може є власник. Тому прошу підтримати дане рішення і затвердити склад комісії.
Прошу підтримати.
Парк Соснова.
Ну, я...
А, вона після просто вулиці Соснова.
Прошу підтримати. Хто за?
Ні, так ми ж не уточнили. Це цей майданчик, на якому
Це вулиця чи?
Це Василя,
тренуються люди зараз на, на, біля будинків.
Це парк Сосновий чи що?
вулиця Василя Симоненка та Соснова.
Ну це цей майданчик, де
Це ж такої вулиці
Ну,
зараз
немає нічого.
ви розумієте, е,
примикає до площадки.
Ні, ці цей майданчик, я так розумію, це майданчик, який е, огорожений сіткою, там він е, е, зарос уже.
ну от ми затвердимо цю комісію, поїдемо,
Це в парку Сосновий, так?
Ну, біля, біля цього красивого будинку, як його називають, Соборного.
ми його обстежимо і точно вам тоді скажемо. На даний момент для того, щоб сказати, де саме цей майданчик, нам потрібно виїхати і скласти акт.
Тільки комісія створюється для того, щоб
Для цього і створюється ця
Ну, а те, що такої вулиці
Не
комісія.
немає, це нічого, це нормально для рішення виконкому, а всі селити вулицю, якої немає в топонімі.
Ну, я не скажу вам, що є дана вулиця.
Та вилучили.
Ну, ви ж готували проект рішення. Де ви таку вулицю взяли?
Ми взяли з листа комунального підприємства «Бровари Благоустрій», які зазначили, де знаходиться даний майданчик, на перетині вулиці.
Комісія встановить це питання.
Комісія встановить всі факти і
Добре, комісія
Для цього і
все з'ясуємо.
встановить, подивимось.
створюється комісія, щоб встановити.
Ні, ну то що що у нас такої вулиці немає, комісії не потрібно, достатньо мапа є електронна.
Ну, от ми встановимо, де він знаходиться.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про організацію заходів з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Броварської тергромади. Сергій Олександр Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Доручити комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» забезпечити на безоплатній основі бригаду з проведення осінньої кампанії пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Броварського району паливно-мастильним матеріалом.
Прошу підтримати. Хто за?
Можна питання? А доповідали ж на оперативній нараді, що вже проведено це.
Ну, вона ж не закінчена.
Вона ще не закінчена і забезпечити паливом.
Паливом.
Ми говоримо про це.
Да. Тобто
Вона не закінчена.
По факту.
вона ще буде готова.
Ще лисиць будемо годувати. Ну, бригада буде годувати.
Хто за? Ще раз. Проти? Одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це і наступні три питання.
Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Це прийомна сім'я, яка приїхала з села Долинське Каховського району. Вона спочатку проживала в Києві, а зараз їх забрали з містечка, і вони проживають на території цього містечка. Мама з дітьми прийомними приїхала, а батько не зміг евакуюватися. Так що всім надати статус.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, Наступне дванадцяте. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії.
Так, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. І третє, знову ж таки, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Е, наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також ця четверта сім'я, дитина з цієї сім'ї.
чотирнадцяте питання.
А там прізвище інше?
Там інше прізвище.
Да?
Да, це прийомні діти.
Да, прошу, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
А це рішення і наступні сім проєктів рішень, це, сім- це дитячий будинок сімейного типу, який приїхав із села Українка Василівського району Запорізької області. Вони спочатку проживали в Німеччині, а зараз їх також забрали, забрали в це містечко, їм надали тут будиночок, і вони проживають у нас. Це і рідні їхні діти, і прийомні діти.
Питання п'ятнадцять. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. шістнадцяте питання. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. сімнадцяте питання. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. вісімнадцяте питання. Хто за? Проти? Одноголосно. дев'ятнадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. двадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. двадцять перше. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Далі про надання, знову ж таки, статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це вже інші йдуть, так?
Це рідна їх дитина.
І ще один.
Да.
А, це ще одно, так? Да?
Угу.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, і знову про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Так, це дитина, яку відмовились забрати батьки, це новонароджена дитина, вона має мікроцефалію діагноз, вона народжилася в Охматдиті, акт склала Київська служба, і наразі дитина в Боярці, тому ми їй надаємо статус, а вже подальше будемо влаштовувати заклад.
Прошу підтримати. Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це дитина, яка наразі в Румунії була влаштована в Ц С П, так як ми її свого часу вилучили, зараз вже закінчився суд, і батько дитини по сто тридцять п'ятій записаний, а матір вже позбавили батьківських прав. Тому надаємо.
Прошу підтримати. Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це по аналогії з попереднім, це два брати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. І знову про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
У цієї дитини мати померла, батька позбавлено батьківських прав, ця дитина влаштована в дитячий будинок сімейного типу і наразі у Польщі. І там же ж у нас наступний виконком будемо її влаштовувати. Поки що надаємо статус.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це є наступне рішення. Якщо ви пам'ятаєте, в нас були діти, на по яких ми склали акт знайдених дітей, дітей, яких матері немає документів взагалі. Нарешті їх зареєстрували, і тепер ми надаємо їм статус.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. І наступне також про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про призначення законного представника дитини.
Тепер цим дітям, оскільки вони ще не мають офіційного опікуна, нам необхідно і декларацію лікаря заключити, і старшому Певчуку паспорт зробити, тому ми призначаємо нашого працівника законним представником для вчинення цих дій.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримане. Про призначення законного представника дитини. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько дитини в З С У, тому не може надати нотаріальну згоду, а дитина хоче поїхати до Турецької Республіки в подорож.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також дитина їде до Турецької Республіки і батько в З С У.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Продають двокімнатну, купують на ім'я дитини трикімнатну в Києві. Не порушують права дітей, це він так.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовець, який отримав субвенцію, зараз купує житло, йому терміново надо, тому ми розглядали позачергову сесію. На комісії виносили рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний.
А можна, Петро Іванович, у мене є питання, скажімо так, це не різне.
Будь ласка.
Я б хотів би нагадати про сайт. Ми всі почули з уст міського голови, що сайт уже готовий, але він ще тільки наповнюється. У мене є інша пропозиція. Наповнення сайту – це постійна робота, він весь час буде наповнюватись, просто я пропоную зараз його вже поставити, щоб ми вже ним користувались і поступово його наповнювати. Дякую.
Почули. Добре, дякую.
Не заступник чи ви готовий? Активно.
Оля.